Збочення в людей бувають різними, тож на хвилі ще враження від того, що Інстаграм заблокував майже всі мої матеріали, де хоч якось фігурувала зброя, я вирішив відкрити для себе новий вид збочень, а саме записувати розділи з аудіокнижки, коли у мене немає голосу. Що, власне, ви зараз маєте можливість <laughs> послухати. Одразу прошу вибачення наперед, якщо раптом вам покривить вуха від цього голосу. Але поїхали. Сьогодні буде маленький розділ, називається «Вікінг». Смішно ще буває, коли люди самі собі вигадують позивні. По-хорошому та й часто густо позивний народжується в бою, побуті або в межах якоїсь події. Ось як у Турбо. Позивний заслужений, нічого не скажеш. Ще частіше буває, що позивний похідний від прізвища. Потапенко стане Потапом, Борисюк – Борисом, а Миронюк – Мироном. Інколи професія. Був у мирному житті вчителем, матимеш позивний педагог. Був лікарем, станеш доком. Місцями за етнічним характером. Якщо в роті є ром, рідко трапляється, що у нього позивний був не циган. За час повномасштабки на своєму шляху я зустрічав щонайменше 3 роми з позивними циган. Ще були хорвати з позивними хорват і узбеки з позивними узбек. Беркут, бо здоровий і міцний. Куля, бо малий і моторний. Масть, бо мотав строк і увесь в мастях. Їжак, бо зачіска дибки. Тут цікава тема. Як колись виникали козацькі прізвища, так і зараз позивні з'являються. У деякому сенсі кожне наше прізвище, ймовірно, було колись позивним, бо як не крути, а воює наш народ усе своє життя, усю свою історію. Але, як я вже казав, приколи трапляються, коли людина придумує собі позивний сама. Тож був у нас вікінг, Стьопа в миру. Бороди не мав, статура звикла, не качок, татух із рунами не було. І якщо що, мухоморів він перед боєм теж не вживав. Навіть шкіра в нього була не біла, а радше смугла. Може, він у Вальгаллу вірить? Одне слово, не справжній якийсь вікінг, чесне слово. Слухай, вікінг, а чо ти вікінг? Хлопець заржав. Розказуй, що там? Правда, що твої предки першими Америку відкрили? Чи все-таки Колумб? Я тобі розкажу, Андрюха, але ти нікому не кажи. Казати не буду. Максимум у книжці напишу. Моїх і так ніхто не читає. Ха, у книжці можна, най знають люди. Я приготувався до якоїсь дуже крутої історії. Все ж популярна культура, кінематограф і міфологія надиктувала нам образ північних воїнів дуже маскулінними, потужними і небезпечними. Стьопа був класний мужик, але точно не небезпечний. Коротше, пішов я на курси з аеророзвідки, а там анкету треба було заповнити. Ну і пише поле «Позивний». Блять, а у мене ж нема позивного, я тоді ще цивільним був. І що? Що ти там такого витворив, що вирішив вікінг написати? Та що, що? Я, бляха, думав-думав, а задача ж непроста. Як корабель назвеш, так і він і попливе, як то кажуть. Ніфіга я словом не придумав.
Дивлюсь, мужик попереду сидить і пакет поліетиленовий тримає, а там надпис «Вікінг». І я такий: о, це моє. Ну ти прикинь, десь у новини попаду, а там військовий ЗСУ з позивним «Вікінг» узяв в полон 5 окупантів. Отак, короче, я і став вікінгом. Через пакет? Ага, через пакет. Ну, я точно нікому не розкажу, а то ще пакетом тебе наречуть. Ага, не треба, інфа тільки для книжки. Я поржав і вирішив підколоти Стьопу. Прощаючись, крикнув йому: «Слава Одіну!» «Кому?» – перепитав Стьопа. «Одіну! А це хто?» Я заржав іще більше. «Повелитель всіх пакетів». «А, слава навіки!» – вигукнув мені, так і не зрозумівши підколки. Але то не головне. Головне, що тепер світ знає таємницю ще одного вікінга. Постскриптум, як і домовлялися, я нікому не розказав. І ви не розказуйте.